Всім Божого благословення. І сьогодні хотілося б поговорити про віру вибраних. І тут такий цікавий слоган виходить: «Встигни на пір віруючих». От, бо кількість місць обмежена, тому насправді потрібно бігти до Бога. А хто може сісти з ним за стіл і пірувати? Тільки його учні. Саме тому важливо приділяти цьому справді найбільшу таку найзосередженішу увагу. І саме головне — це не лише самому бути врятованим, рятуватися, але й тягти та й приводити з собою інших. Бо багато хто може знаходити причини відмовитись, там комусь треба заїхати до родичів, хтось там купив вола, хоче його випробувати, хтось там женився. І виходить так, що багато покликаних, але дуже мало <clears throat> вибраних та врятованих. Тож давайте ставити Господа на перше місце справді. Ось не оглядатися на наше минуле плотське життя і йти вперед. І тоді справді не буде нічого, що зможе нас зупинити. Тому давайте запрошувати людей на цей прекрасний пір з Господом, прикладати всіх зусиль, щоб вони покаялися, щоб вони прийшли до нас, щоб нам самим не запізнитися. Отже, отак, адже останній день дуже швидко наближається. Тому, любі, справді дійте. Амінь.